Якщо ви потрапили в ДТП і дещо від'їхали від місця зіткнення, то це не означає, що ви залишили місце пригоди. Згідно правил дорожнього руху, залишення місця ДТП – це такі дії учасника пригоди, які перше, потягнули за собою приховування факту самого ДТП або обставин її настання, і друге, які потягнули за собою розшук такого учасника або його транспортного засобу. Тому, якщо у вас виникають суперечки з даного приводу чи з інших питань з працівниками поліції, звертайтеся за допомогою до наших адвокатів. А якщо хочете отримувати більше цікавої та корисної інформації, тоді підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону 067 42 67 30 або через наш сайт.